Сьогодні для вас мій вірш "Жити". Дивом снилася зоряна ласка, і падала нічкою місячна казка. Молитва неба до землі, планета зморена жагою, шаманом хмари шелестять. Безмежно п'яні роси цілують ягоди калини, проміння сиплеться в земний кришталь очей, в безмежність відображень. Вода річок склада для неба пісню і зринула уввись бажанням див, в'ються дурманні хмелі. І зринають, діставши до зірки хмелем слова і серцем торкнувшись комету. Бажанням наповнена струна душі, і кров звучить безмежно лунко. І місяць зірці розливає пісню, і небо планету пригорнуло в обійми терпкі і цілунки.